Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні карта дня на 10 березня 2023 року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає паж мечів, який говорить про те, що в цей день у вас будуть пошуки якогось порозуміння, якісь можуть виникати конфліктні ситуації, будете намагатися вирішити ті чи інші конфлікти. Також можете зіткнутися з критикою, будьте до цього готові і сприймайте критику і робіть просто з неї висновки. Висновки, як вам виправити свої помилки. Головне, держіть себе в руках, бо ваші от неконтрольовані дії, вони можуть вам тільки самим нашкодити. Можливо, ви навчаєтесь і вчитель вказав вам на якусь помилку у вашій роботі. Не потрібно сердитись, психувати і так далі. Просто зробіть висновки, переробіть роботу. Можливо, керівництво вам сказало, що у вас якісь у вашій роботі є недоліки. Просто не сприймайте все дуже-дуже бурхливо так. І просто виправіть роботу. Тому що ваш гнів, ваші неконтрольовані емоції можуть просто вам нашкодити. Пам'ятайте про це і тримайте себе в руках. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає сімка пентаклів, яка говорить про те, що ви сьогодні будете багато працювати, будете дуже багато сили вкладувати в те, щоб заробити щось, для того, щоб досягнути якоїсь цілі. Але пам'ятайте, що вам потрібно буде набратися терпіння для досягнення своєї цілі, своєї мети. Терпіння, ще раз терпіння, ви обов'язково зможете отримати те, що ви хотіли. Може трошечки менше, може не в тому розмірі, що ви хотіли, але обов'язково ви це зможете отримати. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає туз кубків, який говорить про те, що вас сьогодні будуть емоції просто переповнювати. Гарні, позитивні, щасливі, якісь будуть дуже несподівані і гарні новини для вас, яких ви дуже, дуже очікували. В когось, можливо, буде закоханість, в когось, можливо, новина про вагітність і так далі. Тут може бути будь-яка новина, але гарна, приємна для вас. Щастя, насолода від життя. Ось що вам принесе туз кубків. Карта дня для раків.
Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан місяць, який говорить про те, що є у вашому оточенні люди, які хочуть вам просто нашкодити. Навіть ви можете про них не підозрювати. Можливо, ви підозрюєте когось давно, а про деяких можете не здогадуватись, тому що вони скриті, таємні вороги для вас. Але і ті, про яких знаєте, і ті скриті, дуже будуть намагатися в цей день вам нашкодити, тож просто будьте обережні. І дивіться, щоб ви не втрапили ні в яку халепу, щоб не стати жертвою якихось обманів, якихось інтриг і так далі. На енергетичному рівні також не завадить вам якийсь захист. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає король мечів, який говорить про те, що у вас буде дуже багато офіційних справ, справ з паперами, можливо, якісь підписання важливих договорів або паперів, можливо, буде якесь обговорення чогось дуже важливого, де потрібно буде ухвалювати якесь важливе рішення. Також, можливо, ріст по кар'єрній сходинці. З цього можуть виникати якісь конфліктні ситуації, тому що не всі будуть задоволені вашим підвищенням. І також король мечів говорить про те, щоб ви не були занадто жорстокі до людей, які вас люблять, які вас оточують і хочуть зробити вас щасливими. Карта дня для дів. Для дів випадає п'ятірка жезлів, яка говорить про якісь конфліктні ситуації, про якісь відстоювання своїх поглядів, своїх інтересів. От будете просто намагатися донести до інших людей те, що ви праві, свою точку зору. І з цього можуть виникати навіть і бійки, і конфлікти, і дуже багато спорів. Але якщо можете, просто тримайте себе в руках. Ви активні, все. Ви, можливо, і праві, може, але якщо можна уникнути ситуації оцієї конфліктної, то краще бажано їх уникати. Карта дня для терезів. Для терезів випадає двійка кубків, яка говорить про, можливо, якісь переговори, в кого можуть бути. В когось робота вдвох з партнером і так далі. В когось, можливо, буде якесь знайомство, в когось якісь романтичні побачення і так далі. День прийде досить позитивно, успішно і з якимись гарними результатами для вас. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає королева мечів, яка говорить, що незважаючи на проблеми і конфліктні ситуації, які можуть у вас виникати, ви обов'язково всім впораєтесь завдяки вашим рішенням, завдяки вашим вмінням розрулити ту чи іншу проблему. Карта дня для стрільців.
Для стрільців випадає старший аркан місяць, який говорить про те, щоб ви були обережні, тому що в цей день дуже ваші вороги почнуть давати про себе знати і будуть намагатись вам нашкодити. Також вам обережність не завадить і на енергетичному рівні. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає п'ятірка жезлів, яка говорить про відстоювання своїх поглядів, своїх інтересів. Будете намагатись донести іншим, що ви праві, донести свою точку зору. Відстоюйте свої погляди, але намагайтеся, не забувайте вчасно зупинитися. А якщо є можливість взагалі не конфліктувати, то краще цього не робіть. Не конфліктуйте і скористайтесь такою можливістю. Карта дня для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає старший аркан відлюдник, який говорить про те, що вам потрібно сьогодні провести якийсь певний час на самоті, подумати, обміркувати ваше майбутнє, як вам діяти в тих чи інших ситуаціях, можливо, зробити якийсь собі новий, побудувати життєвий маршрут і так далі, побудувати якісь собі нові цілі. Також карта говорить, що якщо у вас є дуже великі важливі справи, то виконуйте їх самі і намагайтеся нікому їх не довіряти. Тому що просто люди можуть забутися про те, що ви доручили якусь справу, або просто з нею не впоратись, а це тим самим приведе і до поганого настрою, і до проблем у вашому житті. Карта дня для рибок. Для рибок впадає сімка мечів, яка говорить, щоб ви були обережні і остерігалися крадіїв, шахраїв, людей, які вас можуть втягнути в якісь інтриги, де вас можуть просто обманути. Це можуть і бути якісь просто крадії в будинок залізти там, чи в машину і так далі. А також це можуть бути якісь ваші вороги на роботі, які хочуть вам нашкодити. Тому будьте обережні в цей день. Я бажаю всім гарного, прекрасного дня, щоб ніяких проблем у вас не виникало. І більше всього бажаю всім миру. До побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на 11 березня 2023 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте, що мій розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, а в когось і ні. Карта дня для овнів. Для овнів випадає четвірка жезлів, яка говорить про гарний настрій, гарно проведений час, про святкування якогось гарного свята. Можливо, родина буде якесь свято, якась подія дуже важлива для вас, день народження, якийсь юбілей, можливо, в когось помовочка і так далі. Звичайно, в кожного щось, можливо, своє, в кожного своє, але будуть святкування чогось і якесь досягнення якогось успіху буде у вас в цей день. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає паж мечів, який говорить, що сьогодні у вас будуть пошуки якогось порозуміння. Шанс будете мати на те, щоб вирішити якісь конфліктні ситуації, якщо вони вже у вас були. Можуть і виникати конфліктні ситуації, критика може бути в вашу адресу. Головне, намагайтесь її адекватно сприймати, а не дуже гостро і емоційно, щоб потім самим собі не нашкодити. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан повішений, який говорить про те, що у вас застій у ваших справах. Ви не знаєте, як вам діяти в тій чи іншій ситуації, як знайти вам вихід з тої чи іншої ситуації. Просто от покапризуйте трошечки, побудьте в такому стані, от оцей день, недовго. І далі виходьте і вирішуйте всі свої проблеми. Вам не потрібно так довго перебувати в цьому стані. Чим більше ви в ньому знаходитесь, тим важче потім буде вам знайти вирішення ваших проблем. Помедитуйте, знайдіть те, чим ви можете заспокоїтись і привести свої думки в порядок. Що вас заспокоює, просто сядьте, гарненько далі все обдумайте, і ви обов'язково зможете знайти вирішення ваших проблем. Тут головне не панікувати і не істерити. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає паж жезлів. Паж жезлів говорить для того, що у вас буде дуже активний день. Якісь можливі радісні події, якісь новини гарні. В когось, можливо, знайде хтось роботу нову, в когось, можливо, якась справа буде відкриватися в цей день, щось свою якусь справу розпочнете, хтось отримає якісь важливі звістки, хтось дзвінок, хтось листи, або просто новини від ваших діток. Ніколи не відхиляйте пропозицію, якщо якась буде у вас виникати, чи на кращу роботу і так далі. Обов'язково нею скористайтеся. Скористайтеся тим шансом, який вам дає доля, і обов'язково ризикніть. Карта дня для левів. Для левів випадає королева пентаклів, яка говорить про те, що в цей день у вас може бути надходження якоїсь суми коштів на ваш рахунок. Хтось буде виконувати якісь багато важливих справ, зіткнеться, можливо, планування бюджету, можливо, якісь справи по домі. Але ви обов'язково з цим впораєтесь і не забувайте розпочати доводити до кінця. Карта дня для дів.
А для дів випадає старший аркан Шут, який говорить про обнулення всього. От все піде не так, як ви собі планували. Якийсь етап завершиться, якийсь розпочнеться несподівано для вас, і виникнуть якісь можливості, шанси до щось такого несподіваного для вас, для щось такого, яке не характерне для вас. Просто ризикніть. Якщо буде щось, можливість щось змінити на краще, обов'язково ризикніть. Не бійтеся і дійте. Карта дня для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає десяточка жезлів, яка говорить про те, що ви дуже втомилися, ви дуже взяли на себе багато обов'язків, багато справ, з якими вам дуже важко впоратися. Вам просто потрібно розподілити свої обов'язки і більше часу приділяти відпочинку. Для вас це дуже і дуже необхідно, тому що чим більше ви будете на собі тягнути, тим буде важче. І чим більше фізичної справи, тим більше буде у вас страждати ваша спина. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Випадає паж пентаклів, який говорить про якісь можливі сприятливі обставини, якісь можливості для заробітку, отримання якоїсь невеликої суми коштів, опанування якихось нових навичок і вмінь. Головне, будьте уважні до будь-якої інформації, приймайте інформацію тільки перевірену і дійте. Дійте, ніколи не сидіть на місці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан імператор, який вказує на те, що сьогодні можлива зустріч із якоюсь впливовою людиною. Також буде якась можливість проявити себе як лідер, показати своєму керівництву, що ви можете більше, чим вони собі думали. В когось, можливо, співбесіда, в когось розмова із людиною старше вас, чи з татусем, чи з дідусем. Звичайно, в кожного може бути це різний період, різні зустрічі і різні важливі люди у вашому житті. Але такий буде шанс проявити себе і ним обов'язково скористайтеся. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає паж жезлів, який говорить про активність у вашому житті, про гарний, благополучний, радісний період, якісь новини, якісь пропозиції стосовно якоїсь, можливо, нової роботи, в когось якісь радісні звістки, дзвінки, листи. В кожного буде своє, але день буде вдалий, активний із гарними емоціями.
В когось, можливо, буде гарний шанс для того, щоб щось змінити. Обов'язково ним скористайтеся, якщо він навіть у майбутньому нічого не дасть, якихось важливих результатів, то ви обов'язково будете згадувати цей день з великим задоволенням і гарними емоціями. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає двійка кубків, яка говорить, що в когось можливі переговори, в когось зустріч буде важлива, в когось, можливо, буде якесь романтичне знайомство, в когось, можливо, просто побачення і так далі. Але день у вас прийде гарно, добре і з гарним результатом для вас і гарними емоціями. Карта дня для водоліїв. Карта дня для рибок. Для рибок випадає колесо фортуни. У вас сьогодні буде якась вдача. Вдача просто буде на вашій стороні, буде вам посміхатися. Щоб у вас не виникало, обов'язково ви будете з цього мати якусь вигоду. Пам'ятайте про це, не забувайте подякувати долі за те, що вона вам дає. Бажаю всім гарного, вдалого дня, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні карта дня на 12 березня 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан вежа, яка говорить про руйнацію всіх ваших планів, якісь зміни. В кожного, звичайно, ці будуть зміни свого характеру. В когось, можливо, якась поломка, в когось невдачі на роботі, в когось конфліктні ситуації, в когось розрив відносин або хтось піде з роботи. Звичайно, в кожного є людини будуть свої невдачі, свої проблеми. Але ви не переживайте, не розкисайте, не нервуйте із-за цих всього-всього. Просто спокійно сядьте і обдумайте, які плюси і мінуси ви з цієї ситуації будете мати і як вам діяти далі. Можливо, якась ситуація буде на краще у вашому житті. Можливо, вам потрібно було давно піти з тої роботи або розірвати ті відносини, а ви все ніяк не наважувались, а доля за вас все вирішить. Тут, звичайно, в кожного буде своє. Головне не розчаровуватися і не розкисати. Карта дня для тельців. Для тельців випадає семірка кубків, яка говорить про те, що ви дуже багато мрієте і мало дієте. Вам потрібно більше діяти, вірити в себе, в те, що ви можете вставати і діяти, бути активними і втілювати свої мрії в життя. Якщо вони дійсно реальні і їх можна втілити в життя, то по чому би не скористатися такою можливістю?
Будьте активні, тоді у вас буде все вдаватися, а просто лежачи на дивані і мріяти, мрії так не збудуться. Для того, щоб вони збувалися, вам потрібно діяти. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан Єрофант, який вказує вам, що день у вас пройде досить успішно, все, що будете робити, буде направлення на покращення вашого життя в майбутньому. Також аркан радить вам, щоб ви не забували про себе і попіклувалися про свій зовнішній вид, про свій емоційний стан, про свою фізичну підготовку. Робіть все без поспіху, послідовно і обов'язково з розумом. Також карта говорить про якусь можливу зустріч чи з учителем, чи з кимось із родини у віці, або з давнім другом, від якого ви матимете можливість отримати якусь правильну і потрібну пораду у вашому житті. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає рицар жезлів, який вказує, що у вас буде дуже активний день, насичений подіями, якимись поїздками, з дуже великою кількістю справ. Карта говорить про те, щоб в будь-якій ситуації ви були активні і ніколи не сиділи на місці, і всі розпочаті свої справи доводили до кінця. Вірте в себе, у вас все вийде, у вас все для цього є. Головне – віра в себе. І ніколи не зупиняйтеся. Карта дня для левів. Для левів випадає семірка пентаклів, яка говорить про те, що ви будете дуже багато працювати для того, щоб досягнути якогось результату. Але в цьому вам потрібно буде набратися терпіння, тому що для того, щоб отримати якийсь результат, вам потрібно пройти якийсь певний шлях. От головне, наберіться терпіння, у вас обов'язково все вдасться. Може, не отримаєте результат не геть такий, який ви хотіли, але ви його отримаєте, і він в більшій мірі вас задовольнить. Карта дня для дів. Карта дня для дів. А для дів випадає старший аркан Страшний суд, який говорить вам, що у вашому житті відбудеться якийсь період, на якийсь новий рівень у вашому житті, якийсь новий етап у житті, якесь оновлення, звільнення від чогось старого і зміни на краще в вашому житті будуть виникати. Якісь підбиття підсумків, в когось ухвалення якихось важливих рішень, якісь важливі будуть звістки, рішучі якісь розмови, в когось, можливо, будуть віддавати борги хтось буде, а в когось просто час із сім'єю проведений, із великою сім'єю, з родиною. Можливо, буде якісь важливі розмови і ухвалення якихось важливих рішень в родинному колі. Карта дня для терезів.
Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає вісімка кубків, яка проговорить про те, що ви дуже давно хочете щось змінити в своєму житті. Ви хочете змін на краще, тому що ви втомилися від тих проблем і негараздів, які вас оточують. Для цього вам потрібно змінити свої погляди на те чи інше, просто дивитися на світ по-іншому, поставити собі нові цілі або ж просто змінити свій життєвий маршрут. І також попіклуйтеся про свої кошти. Намагайтеся зайвого не витрачати, щоб потім про це не жалкувати. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає трійка жезлів, яка говорить, що ви можете сміливо дивитися в майбутнє і досягати своїх цілей, тому що у вас все вдасться. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає дев'ятка мечів, яка говорить про те, що вас дуже мучають якісь кошмари, якийсь тривожний такий період у вашому житті, у вас якесь відчуття провини, можливо, в когось, можливо, відчуття чогось недоброго. Ви постійно себе накручуєте і думаєте, що все буде погано, все буде недобре. Беріть себе в руки, відволічіться, послухайте музику чи помедитуйте, прийдіть на прогулянку, якщо буде гарна погода, в парк прогуляйтеся, подивіться, чому що на дворі весна, і є чим насолоджуватися і чому радіти. Просто вам потрібно набратися гарних емоцій і впустити якісь гарні думки до себе. І відштовхувати негатив, який хоче так вам нашкодити. І тоді у вас все налагодиться. Більше позитивних думок, і тоді буде все на краще. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає старший аркан вежа, яка говорить про те, що все у вас зміниться. Руйнація ваших планів, все піде не так, як ви собі планували, і за цього поганий настрій, психи і так далі. Держіть себе в руках і пам'ятайте, що не всі зміни, які відбудуться в ваших планах, можуть бути на гірше. Іноді вони бувають на краще і такими необхідними для вас. Звичайно, в кожного це може бути своє, в когось щось зламається, в когось розрив відносин, в когось перехід на іншу роботу, звільнення і перехід на іншу роботу. Звичайно, в кожного може бути своє, але шукайте в будь-якій ситуації плюси і мінуси, і думайте, як далі діяти. Головне не розкисати. Карта дня для водоліїв.
Для водоліїв випадає рицарь кубків, який говорить, що не час для поганих думок і для якихось суму, не час для сумних, для суму, просто насолода від життя, гарно проведений час, можливо, хтось буде час проводити на природі і так далі. День пройде гарно, добре, позитивно, в когось нове знайомство, в когось отримання подарунка і так далі, в когось просто, якщо були негаразди в відносинах, то ви зможете знайти вирішення тих ваших проблем і зможете помиритися. Просто насолоджуйтесь життям. Карта дня для рибок. Для рибок випадає двійка мечів, яка говорить, що ви закриваєте очі на ті проблеми і на ті негаразди, які вас оточують. Так робити не потрібно. Беріть себе в руки, і те, що ви закриєте на це очі, не значить, що ваші проблеми, вони самі по собі зникнуть. Ні, так не буде, буде тільки гірше і важче потім їх вирішити. Просто беріть себе в руки і шукайте вирішення всіх своїх проблем. Довіртеся своїй інтуїції, і вона вас обов'язково приведе туди, де ви зможете знайти відповіді на свої питання і вирішити свої проблеми. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Бажаю всім прекрасного і мирного дня. До побачення!